Всім привіт! З вами новини тижня від RAU. У сьогоднішньому випуску новий Fly Kids та JYSK в Одесі та оновлена «Рукавичка» у Львові, якими відкриттями відзначився минулий тиждень.
Рік без ZARA та H&M. Хто з українських брендів зміг скористатись тимчасовим закриттям лідерів fast fashion?
Чи продовжать інвестувати в Україну LPP, тренди рітейл-дизайну з euroshop 2023 та багато іншого.
Тисніть на дзвіночок, якщо ще не підписані на нас, та ставте вподобайки цьому відео. Поки всі очікують контрнаступ, рітейлери готуються до перемоги, відновлюючи роботу магазинів та відкриваючи нові торговельні точки. Наприклад, 9 травня у Львові відкрився оновлений магазин «Рукавичка».
Його площа склала 170 квадратних метрів. Він отримав збільшений торговий зал та покращену ергономіку покупок. Окрім широкого асортименту овочів, фруктів, свіжого м'яса та духмяної випічки власного виробництва, магазин пропонує покупцям смачну піцу і великий асортимент їжі на грилі власного приготування. Нагадаємо, мережа «Рукавичка» наприкінці минулого року відкрила 6 нових магазинів у Львівській області. В результаті загальна кількість торгових об'єктів під цим брендом досягла 200.
Нас не зламати! Порадувала новинами і Одеса. Через рік після ракетного удару в одеському ТРЦ «Riviera» відновив роботу «JYSK». В магазині було пошкоджено стіни, вітрини, частину обладнання та освітлення, внутрішні комунікації, вхідні двері. Наразі об'єкт повністю відновлений. Його було перебудовано відповідно до сучасної концепції мережі 3.0 із новим освітленням, просторим дизайном та зональним розміщенням товарних категорій.
Загальна площа оновленого JYSK зі складом 1266 квадратних метрів. Також він має додаткову виставкову зону для садових меблів. З відновленням роботи цього магазину мережа JYSK досягла довоєнної кількості торгових об'єктів в Україні та налічує 85 робочих магазинів. Окрім відновлення роботи у ТРЦ «Riviera» з початку 2023 року, мережа відкрила 2 нових магазини, а також анонсувала відкриття ще 4 нових до кінця цього літа.
Новими відкриттями в Одесі порадували не тільки дорослих, а й дітей. Там же в ТРЦ «Riviera» відкрився другий дитячий розважальний комплекс мережі Fly Kids. Його площа складає близько 2500 квадратних метрів. Тут є унікальні зони розваг, атракціони та фудкорт, доступний також відвідувачам ТРЦ.
Найбільше щастя для дітей – це, звісно, атракціони. Батутна арена з поролоновою ямою та скалодромом, лабіринти та Xbox завжди популярні серед дітей. Здивували гостей і новими мережі ігровими зонами.
Тюбінг, басейн з кульками та смугою перешкод, атракціон «Вулкан». Також в комплексі є інтерактивна зона з аеролабіринтом, де кулька, запущена дитиною, подорожує та проходить складний шлях, допоки не потрапить назад у руки.
Містечко професій – це ще одна унікальна ігрова зона нового Fly Kids. Вона дозволяє дітям познайомитися з різними професіями, спробувати на собі роль лікаря або поліцейського, заправити машину чи сходити до магазину. Такі ігри допомагають дітям краще розуміти свої інтереси та подивитися зсередини на важливі професії. Унікальним став і 9D кінотеатр, де можна пережити емоції, які не отримати звичайним переглядом фільму.
Що ж, зростаємо та підтримуємо економіку країни.
Питання, чи повернуться найбільші іноземні гравці фешн-рітейлу до України H&M та група Inditex, досі турбує рітейл та торговельно-розважальні центри. Чи змогли українські бренди скористатись тимчасовим закриттям лідерів?
До війни у так званому організованому рітейлі ТРЦ і магазини домінували іноземні бренди. За даними компанії ProConsulting, до російського вторгнення іноземні фешн-рітейлери займали 78% ринку. За межою ТРЦ ситуація теж була не на користь вітчизняних виробників.
У 2021 році частка українських виробників у всьому ринку одягу оцінювалась тільки у 11%. Понад 30% припадало на контрабанду та секонд-хенд, інше – на іноземні бренди. Магазини іспанської групи Inditex, яка виробляє Zara, Bershka, Pull&Bear і шведського H&M, не працюють уже понад 14 місяців. У 2021 році на українському фешн-ринку Zara займала 2,7%, а H&M – 0,9%. Чи змогли цим скористатись виробники одягу? Експерти кажуть, що частково.
За підрахунками ProConsulting, на перших сходинках ринку усе ще знаходяться іноземці – близько 10% у польської LPP, бренди Reserved, Cropp, House і Mohito, і 7% у турецької LC Waikiki. Але майже всі провідні українські бренди змогли збільшити виторг за минулий рік, не зважаючи на падіння купівельної спроможності та еміграцію суттєвої частини українців.
Серед найбільших українських виробників називають Голді, Вовк та Естро. За даними YouControl, у 2022 році виручка Голді зросла на 22% до 735 мільйонів гривень, а Вовк на 6,5% до 46 мільйонів. Для порівняння, дохід найбільшого гравця польської LPP в Україні зменшився на 20%.
Українські гравці фешн-ринку визнають, що з Inditex та H&M конкурувати досить складно. Ці мережі мають масштабний і агресивний маркетинг, а наші бюджети та охоплення взагалі не співставні, стверджують у Качоровська.
Але вважаю, що тимчасова відсутність групи Inditex та H&M підсвітила українські бренди, і вони отримали час і увагу покупців. Виторг у бренду Качоровська зріс на 10%, а середній чек – на 40%. Ще краще себе почувають виробники тактичного, військового та універсального одягу. Кажуть, що попит на фешн-одяг все ж таки зменшився. У споживача з'явилася інша логіка. Люди почали більше купувати універсальний одяг на всі випадки життя. Так, у виробників збільшилось виробництво термобілизни та щоденного зручного одягу та лосин різного ступеня утеплення.
До речі, іноземні бренди не збираються так просто втрачати свої частки на ринку. LPP, польська компанія власних брендів Reserved, Cropp, House, Sinsay та Mohito, відновить інвестиції в Україну. Після 24 лютого 2022 року LPP, як і ряд інших міжнародних рітейлерів, призупинила свою діяльність в Україні. Та вже в березні LPP була однією з перших серед українських та іноземних рітейлерів, хто почав відновлювати роботу своїх магазинів там, де це було можливо.
У 2022 році компанії фокусувались на перевідкритті існуючих магазинів та відкритті нових. Зараз вже працює 126 магазинів мережі. У 2023 році менеджмент компанії підтримав пропозицію відновлення інвестицій в Україну.
Уже бачимо нові кроки компанії у цьому напрямку. 8 травня у ТРЦ Нікольський у Харкові відновили свою роботу магазини «Хаус» та «Кроп», а відкриття «Мохіто» заплановано до кінця місяця. Нагадаємо, з початку війни магазини групи LPP були зачинені у місті. Маленькими кроками до перемоги.
І наостанок, які світові тренди в рітейлі зараз актуальні? Найкраще їх спостерігати на міжнародній виставці «Euroshop». Це галузева виставка, яка проходить раз на 3 роки у Дюссельдорфі та збирає представників з близько 150 країн світу. Цього року були там і представники від рітейлу України, які відмітили декілька цікавих трендів, на які варто звернути увагу.
Перший тренд – екстремальне самообслуговування. Розробники вже пропонують замість стандартних кошиків та візків, в які покупець складає товар, спеціальний візочок з вбудованими вагами та ідентифікатором товарів. Чек у цьому візочку рахується автоматично, а розрахуватися можна прямо на дисплеї візка, без жодних контактів з персоналом супермаркету. Цей тренд підтримується розвитком гібридних магазинів без продавців. Так, на виставці було досить багато різних пропозицій вендінгових гібридних магазинів. Зокрема, наш український бренд Modern Expo представив свою розробку вендингового магазину у комплексі з автоматичною кавоваркою та поштоматом з переднім завантаженням, яке постачальники можуть зробити самотужки без додаткового залучення персоналу.
До цього додається тренд взаємозамінності. Наприклад, коли касові вузли, на яких працюють касири, у разі необхідності можуть перетворюватися на каси самообслуговування, де покупець може розплатитись за товар карткою, не чекаючи в черзі.
Зараз часто дискутують на тему, які функції треба передати електронному помічнику, а які людині. На виставці було представлено рішення, коли у примірочній після сканування товару електронний помічник відразу показує покупцю наявну розмірну сітку. За необхідності покупець може запросити інший розмір. Ця інформація потрапляє до консультанта, і він одразу знає, в яку примірочну, яку річ і якого розміру треба віднести. А поки покупець очікує потрібний розмір, електронний асистент пропонує додаткові речі, які можуть скласти гарний комплект з обраним товаром. Таким чином, це не тільки покращення сервісу, а ще й збільшення середнього чеку.
Дедалі популярнішими стають лайфстайл формати торгових точок. Ця тенденція шириться в основному в середньому сегменті споживання, в якому магазини стають не просто місцем покупки, а й місцем насолоди. В супермаркетах з'являються власні зони з ресторанами, барами та винотеками. У таких місцях люди замість однієї години проводять 4 та ще й з друзями. В Україні в цьому напрямку рухаються, наприклад, Сільпо та Гудвайн.
А це всі головні новини від RAU на цьому тижні. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими випусками.
До зустрічі за тиждень!